Книга Второзаконня, розділ одинадцятий. Люби Господа, Бога твого, і додержуй Його приписів, Його установ, Його рішень та Його заповідей по всі дні. Визнайте сьогодні, бо не йдеться про ваших синів, вони бо не знають і не бачили повчань Господа Бога вашого. Визнайте Його велич, Його потужну руку і Його простягнуте рамено, Його знаки та Його діла, що їх Він учинив у Єгипті над фараоном, єгипетським царем і над усім його краєм. Визнайте і те, що Він скоїв над його військом, над кіньми і над колісницями, коли Господь хлинув на них водами Червоного моря, як то вони гналися за вами, і вигубив їх по цей день. І що вчинив для нас у пустині, аж поки ви не прийшли до цього місця, і що зробив з Датаном та Авірамом, синами Еліява, сина Рувима, коли земля роззявила свою пащу і поглинула їх посеред цілого Ізраїля з їхніми сім'ями, з їхніми наметами і з усім майном, що до них належало. А що ваші очі бачили всі великі діла, які Господь довершив, то й додержуйте всі заповіді, що їх сьогодні заповідаю вам, щоб, ставши сильними, ви могли ввійти і зайняти землю, куди саме переходите, щоб заволодіти нею. І щоб ви жили довго на землі, яку Господь клявся вашим батькам дати їм самим та їхньому потомству, щоб жили на землі, що тече медом і молоком. Бо земля, в яку ти йдеш, щоб нею заволодіти, не є як єгипетська земля, звідкиля ви вийшли, де ти сіяв пашню і поливав руками, як городину в городі. Земля, в яку оце маєш увійти, щоб заволодіти нею, земля з горами і долинами, яка п'є воду дощів небесних, земля, що про неї дбає Господь, Бог твій, бо очі Господа, Бога твого, повсякчасно на ній, від початку до кінця року. Якщо ви справді слухатимете мої веління, що я вам сьогодні заповідаю, любити Господа, Бога вашого, і служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душею, То я даватиму дощ вашій землі у свій час, дощ ранній і дощ пізній. І ти збереш хліба свої, своє вино і свою олію, і дам для твоєї скотини траву на твоїх полях, і матимеш, що їсти до наситу. Глядіть, щоб не звело вас ваше серце, і щоб ви не збочили і не стали служити іншим богам та бити їм поклони. Бо Господь запалає на вас гнівом і замкне небеса, та й не буде більше дощу, і земля не видасть урожаю. І щоб ви не зникли були притьмом з плодючої землі, що її Господь хоче вам дати. Вкладіть оці мої слова у ваше серце і у вашу душу, прив'яжіть їх як знак собі до рук, і нехай вони будуть вам, мов налобник між очима. Навчи їх ваших дітей, розмовляючи про них, коли сидітимеш у хаті і будеш у дорозі, лягаючи та й устаючи. Напиши їх у себе в хаті на одвірках і на воротях, щоб ваші дні і дні ваших дітей були на землі, яку Господь клявся дати вашим батькам, такі численні, як дні небесні над землею. Бо якщо ви кріпко додержуватимете всі ці заповіді, що їх я вам заповідую виконувати, якщо любитимете Господа Бога вашого, ходитимете всіма Його дорогами і триматиметесь Його, то Господь прожене перед вами всі ті народи, і ви запануєте над народами, що більші і сильніші від вас. Кожне місце, куди ступить ваша нога, буде вашим. Від пустині до Ливану, від великої ріки Ефрату аж до Західнього моря йтиме ваша границя. Ніхто не встоїться перед вами. Страх і жах перед вами нашле Господь Бог ваш на всю землю, на яку ступите, як Він вас запевнив. Ось я покладаю сьогодні перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухатися заповідей Господа, Бога вашого, що заповідую вам сьогодні. Прокляття, коли не будете слухатися заповідей Господа, Бога вашого, і звернете з дороги, яку заповідую вам нині, та підете за іншими богами, яких не знаєте. І як приведе тебе Господь, Бог твій, у землю, куди простуєш, щоб заволодіти нею, то проголосиш благословення на Геризім горі, а прокляття на Евал горі.
Вони стоять по тому боці Йордану, за шляхом, що на захід сонця, в краю ханаанян, які живуть у Араві проти Гілгалу, коло море Діброви. Бо вам треба перейти через Йордан, щоб увійти і зайняти землю, що її Господь, Бог ваш, дає нам. Займіть її і осядьтесь на ній, та й старайтеся виконувати усі установи і закони, які оце сьогодні викладаю перед вами.